Ми розпочинаємо сьогодні друге засідання на цьому тижні. Вчора в нас було чотири питання. Чотири! Один сесійний день Верховної Ради коштує десь п'ятдесят мільйонів гривень, якщо взяти бюджет Верховної Ради і розділити на кількість пленарних днів. Чотири питання – все. Ви не знаєте, чим займатися парламенту, то я вам підкажу. Де закон про терміни служби, який обіцяли подати до грудня місяця? В грудні взяли два місяці до вісімнадцятого березня, вже сьогодні двадцять шосте березня. Де закон? Немає закону. Де міністр закордонних справ, якого сюди викликали розказати нам про перемовини? Що відбувається? Чи будуть захищені українські порти? Ми навіть не можемо зрозуміти, про що вчора домовились в Саудівській Аравії. Якщо тільки не бити нашими дронами по російських військових кораблях.